Вітаю, дорогі глядачі! Час іде, технології розвиваються, людство розвивається, але вугілля не полишає своєї здатності надавати нам електроенергію, тепло. І, на жаль, дітися від цього нема дуже й куди. Ви можете бачити, як Китай нарощує виробництво. Німеччина, яка собі придумала, що вона не буде розвивати атомну енергію, по суті, перейшла багато в чому саме на вугільну генерацію. Це було не дуже розумно зі сторони зелених, але хто там думає на два кроки вперед? Ми ж знаємо, що там, знаєте, ух, атомна станція, побачили, ух, зло, треба скасувати її швидко. А те, що це автоматично не дорівнює там породженню вітрових чи сонячних генерацій, ну, про це думати ми не хочемо. Хоча науковці попереджали. Науковці попереджали, але їх слухати ніхто не хоче, коли е, задається, знаєте, такий ідеологічний тренд політичний, так? Кому це треба, ці знання? Давайте поговоримо про вугілля і як це взагалі впливає на нас з вами. Цікавий доволі матеріал. Вугілля має зникнути першим і найшвидше, якщо ми справді хочемо зупинити глобальне потепління. Це слова не просто Глена Пітерса, що є старшим науковим співробітником Центру міжнародних кліматичних досліджень в Осло. Це риторика всього екологічного руху. І повторюють знову і знову на кожному саміті, у кожному звіті, на кожній прес-конференції, присвяченій кліматичній кризі, пророкуючи занепад галузі, зниження попиту і витіснення вугілля іншими ресурсами. Та сектор не тільки живе, але й розвивається. То чому ж вугілля досі з нами? Чи можна назвати вугілля кризовою сировиною? Та чому світ не скоро перейде на відновлювану енергетику в повній мірі? Повна відмова від вугілля є найшвидшим способом скоротити викиди С О два, адже воно залишається найбруднішим паливом з усіх, і це правда. Воно виробляє більше вуглекислого газу на кожну одиницю енергії, ніж нафта чи газ. Наприклад, електростанція на кам'яному вугіллі викидає приблизно вісімсот двадцять грамів вуглецю на кожен кіловат-годину виробленої електроенергії. Для порівняння, газова станція близько чотириста дев'яносто грамів, а сонячна в десятки разів менше. Тому в Парижі в дві тисячі п'ятнадцятому році зібралися лідери з усього світу. Ось вони, вибачте, це далі буде світлиночка. Ну, буває, ви мене пробачите. Так от, лідери в всьому світі, щоб підвести межу десятиліттям дискусій, нарешті укласти угоду про скорочення обсягу вугільної галузі. Угода була чіткою. Країни світу беруться на себе зобов'язання зробити все можливе, аби обмежити підвищення глобальної температури на півтора градуси Цельсію. Адже перевищення порогу в півтора градуса означає значно більший ризик повеней, посух, цунамі, підвищення рівня моря, знищення коралових рифів і масштабного вимирання видів. Навіть такі традиційні противники, як С Ш А та Китай, опинилися по один бік. <laughs> Бачите, п'ятнадцятий рік. Звісно, по один бік, поки в Америці при владі демократи. <laughs> Ми маємо це пам'ятати. Я маю це сказати, дорогі друзі. От, а, а от через рік уже було не по один бік, ну, ви зрозуміли. У дві тисячі шістнадцятому році у своєму останньому зверненні до нації президент США Барак Обама сказав, ми повинні прискорити перехід від старих брудніших джерел енергії. Під старими він мав на увазі насамперед вугілля. Тоді це прозвучало як стратегічна зміна курсу для найбільшої світової економіки, відповідно з такими ж великими викидами. П'ять років по тому, по іншому боці Атлантики, Борис Джонсон заявив, що саміт пробив похоронний дзвін для вугільної енергетики разом з обіцянкою закрити останню вугільну електростанцію до дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, бачите, на відміну від американських консерваторів, британці. <laughs> Чи консерватори, чи не зрозуміло, да? Бігають за повісткою. Ну, це вже окрема історія. Ну, тому що вони все закривають, а потім економіка в сраці, розумієте? Питання не в тому, що ніхто не розуміє, що не треба закрити вугільну генерацію. Всі це прекрасно розуміють, що це треба зменшувати, ми маємо берегти свою планету. Але ми маємо закривати з розумом, да, як от німці там, ка де ес закривала атомні станції, консерватори Британії вугільні станції. Куди світ котиться, я не розумію. Що відбувається з правоцентристами і консерваторами в Європі? Ну, вже це питання лікується, слава Богу, потрошечки. Треба бути і мати добре серце, бажати блага планеті, людям, тваринам, але й бути раціональним і розумним. Це має бути в одному значенні. Це не має бути протиставляти один одному. Не треба ці речі протиставляти, розумієте? Що сказати, коли самі енергетичні компанії почали вірити, що вугілля повільно, але невідворотно зникає з енергетичного ринку? Причин було кілька. По-перше, репутаційна. Жодна велика компанія більше не хотіла асоціюватися з цим видом палива. Як, до речі, багато інвесторів не хотіли асоціюватися зі зброєю колись. І з атомною енергетикою. Таке, знаєте, інвестиційне прокляття. Ух, ти не прогресивний, падлюка, як туди інвестуєш. Ну. По-друге, суто економічно. Вугілля ставало просто неконкурентним. Сонячні та вітрові станції дешевшали з кожним роком, а витрати на вугільну генерацію неухильно зростали через регуляції, штрафи за викиди і банальні витрати на логістику та утилізацію попелу. Аналітики тоді писали, що це структурне падіння, тобто не тимчасова криза попиту, а довгострокова тенденція. У доповідях фігурували формулювання на кшталт вугільна енергетика вступила у фазу незворотнього спаду. Багато компаній тоді справді почали згортати вугільні проєкти. У певний момент здавалося, що історія з вугіллям дійсно добігає кінця. У двадцятому році навіть Паризьке міжнародне енергетичне агентство у своєму звіті дійшло висновку, що світовий попит на вугілля вже досяг свого піку. Це трапилося ще в дві тисячі тринадцятому році, далі тільки беззаперечний спад. Навіть Китай, який досі лишався найбільшим споживачем вугілля у світі, часткою споживання п'ятдесят відсотків, почав змінювати курс, при цьому зобов'язався досягти вуглецевої нейтральності до дві тисячі шістдесятого року і розширював потужності у відновлюваній енергетиці.
Однак з моменту Паризької конференції минуло майже десять років. Якщо подивитися на ефекти, ентузіазм Парижа не втілився в реальні зміни. Викиди парникових газів зростали майже щороку. Світ досі вкладає гроші у викопне паливо, будує нові вугільні електростанції, а темпи переходу на чисту енергію не задовільняють попиту і несуть вищі витрати. Після спаду всередині десятих у двадцять першому році глобальне споживання вугілля досягло восьми мільярдів тонн. Показник дві тисячі двадцять четвертого року виріс ще на вісімсот мільйонів тонн. От добрий день. Пропозиція також не відстає. У двадцять четвертому році світове виробництво вугілля знову зросло приблизно на сімдесят п'ять мільйонів тонн. Це так, це не так багато, як у триста мільйонів рік до того, але говоримо про зростання для галузі, яка вже мала б стати історією. Де ж збільшився обсяг виробництва? Звісно ж, в Китаї, де вугілля залишається основним джерелом енергії, видобуток зріс приблизно на сорок мільйонів тонн, в Індії ще більше, близько вісімдесят мільйонів тонн, Індонезія також додала тридцять мільйонів тонн, натомість у Європейському Союзі та США тенденції інші. У ЄС видобуток вугілля зменшився приблизно на тридцять п'ять мільйонів, а у США скоротився ще більше, це мінус шістдесят мільйонів тонн. Там вугільна енергетика поступово втрачає позиції перед газом і відновлюваними джерелами. Ну, ставка на газ і нафту все ж таки в США зіграло, і це добре. Ну, це краще, ніж вугілля. Безумовно, треба ж думати, як це робити раціонально. дві тисячі двадцять четвертий рік поставив ще один рекорд. Сукупна встановлена потужність вугільних електростанцій в світі зросла до майже дві тисячі сто сімдесят п'ять гігават, тобто це обсяг енергії, яку світ потенційно може виробити на вугільних електростанціях, якщо всі вони будуть працювати наповну. Проте, навіть якщо частина з них простоїть або працює з перебоями, сам факт того, що такі установки з'являються, що вони фінансуються, будуються, модернізуються, каже, що в середньому річний попит буде як мінімум зберігатися на сталому рівні. Хоча найбільшу частину цього приросту забезпечили країни Азії, Китай, Індія, Індонезія, Бангладеш і В'єтнам. Причини зростання досить прості. Вугілля просто дешеве, його легко будувати, добувати, будувати, точніше, зрозуміло саму систему будування цієї станції, добувати доволі легко, коли в тебе дешева робоча сила, сила, до речі. Зручно транспортувати, і воно не вимагає складної інфраструктури, як, наприклад, зріджений газ чи вітрова енергетика. Для багатьох країн, особливо тих, що лише стають на шлях індустріалізації, вугілля – це швидка відповідь на потребу у великій кількості енергії прямо зараз, без довгих інвестицій, складних перебудов. У тому ж Китаї, хоча він водночас є лідером у відновленій енергетиці, реальний попит на електроенергію там настільки величезний, що відмовитися від вугілля просто неможливо без ризику дестабілізації енергосистеми. Вугілля може й бути легким джерелом валютних надходжень. Так заробляє Індонезія і інші азійські країни. От і все. Тобто ви можете думати про розвинений світ з відновленими джерелами, ви там золотий мільярд розвинений, але є багато країн, яким просто потрібна вугільна енергетика, бо вона доступна. Чому тоді перехід Європи на чисту енергію не компенсує зростання азійського попиту на вугілля у загальних показниках? Протягом останніх десятиліть років взагалі вітрова та сонячна енергетика зростали високими темпами. Щороку встановлюються нові рекорди за кількістю введених в експлуатацію сонячних панелей і вітрових турбін. Світ не лише збільшує виробництво енергії, але й споживає і дедалі більше. Через розвиток виробничих потужностей, зростання населення, електрифікацію транспорту, розширення цифрових інфраструктур, попит на електроенергію в багатьох країнах зростає дуже швидко. Тобто частка відновлюваних джерел у загальному збільшується, але в абсолютних цифрах ми все ще дуже залежні від старих джерел, включно з вугіллям і газом. Для багатьох країн, що лише індустріалізується, вугілля – це швидкий і дешевий спосіб закрити потребу енергії без складних інвестицій. У Китаї, попри розвиток зеленої енергетики, попит настільки високий, ну таки казали, що не можуть вони обійтися від, від цього. У цьому контексті важливо зрозуміти, що земля – це також ресурс, і не менш, до речі, стратегічний, ніж енергоносії. Сьогодні українська земля має не лише аграрну, а й інвестиційну цінність. Якщо ви володієте ділянкою або плануєте купівлю, важливо знати, як її правильно використати. Саме для цього ми в школі останнього капіталіста створили новий практичний курс інвестування в землю. Він допоможе вам розібратись у всіх нюансах від вибору ділянки до безпечної угоди та прибуткової оренди. Переходьте за посиланням на анкету передзапису. Тільки шість днів, доступна знижка п'ятнадцять відсотків і пріоритетне бронювання місця з персональним супроводом менеджера. Якщо ви хотіли купити, диверсифікувати свій інвестиційний портфель і хотіли купити земелечку, то вам сюди там багато чого розкажуть, як це правильно робити. Дуже хороших лекторів ми підібрали, дуже якісне. Як каже професор Дітер Гельм з Оксфорду, світ просто потребує більше всього, більше сонця, більше вітру, більше атома, більше нафти, газу і пам-парам вугілля. Переходи не відбуваються, натомість ми зростаємо у всіх напрямках. Світова нестабільність також змушує обирати вугілля. Наприклад, локдауни під час коронавірусу призвели до глибокого падіння споживання енергії. Після виходу з кризи країни намагалися відновити обсяги споживання, зокрема, китайський уряд запустив масштабні пакети стимулювання, орієнтовані на важку промисловість та інфраструктуру, тому за зменшення попит на енергію знову скочив вгору, і вугілля стало головним інструментом для його задоволення. А потім війна в Україні, енергетична криза в Європі, скорочення поставок московського газу – все це змусило світ повертатися до того, від чого вони ще вчора хотіли відмовитися. Атомні станції то закрили. В Німеччині на уряд змушений був перезапустити вугільні електростанції, які вже планували закривати. От вони атомну станцію не перезапустили, дорогі глядачі, блін, а от вугільну перезапустили. Ну, ну скільки можна бредні займатися? Ну, я не роз-, я коли це бачу, мені погано стає. Але це суспільні політичні розклади. Вони бувають, треба їх в них влізти туди, зрозуміти, що там є важелі, противажелі, і це треба ламати. Давай, Мерц, бери, ламай, будуй атомну енергію. Німецька атомна енергія. Ще й нам трошки балансувати допоможе. Коротше, так що вимушені були вони компенсовувати дорогий газ відсутністю атомки, тож компенсовували вугілля. У Франції, Нідерландах і навіть у прогресивній Швеції вугілля раптом знову стало планом Б. В один момент головним питанням стало не в тому, як зменшити викид вуглецю, а як забезпечити ціни та стабільне енергопостачання, навіть якщо для цього доводиться знову вмикати вугільні ТЕС. Особливо, коли ціни на газ підскочили через різке скорочення московських постачань і загрозу зимових збоїв країни Європи повернулися знову до вугілля. А дивлячись, що ЄС прагне відмовитися від московського ядерного палива, то вугілля ще буде зберігати свої позиції. Про це у нас, до речі, є пост у телеграм-каналі, ми нам багато цікавої інформації описуємо і ставимо там заяви політиків актуальні, перекладаємо за допомогою штучного інтелекту, тож долучайтеся. Аналітики вже намагаються виправдовуватися, ніби якби у нас був паралельний світ, у якому ми заснули в ковід і заснули і усунули там вторгнення Московії в Україну. Траєкторія розвитку вугілля була б схожою на очікувану. Ем, ну, питання, звісно. Знову таки, країни, які розвиваються, все одно би там попит би посилювали. Навіть далеко в Америці у двадцять п'ятому році, після повернення Дональда Трампа до президентства, він активно відновлював підтримку вугільної промисловості США. восьмого квітня того ж року Трамп підписав указ відродження прекрасно чистої вугільної промисловості Америки. Зобов'язав урядові агенції сприяти розвитку вугільної галузі. Так указ передбачав скасування обмежень на видобуток вугілля на федеральних землях, прискорення надання ліцензій на видобуток та скасування інших обмежень. Стоїть питання, чи збережеться така тенденція і надалі. Індія отримує близько трьох четвертей своєї електроенергії з вугілля і тільки до сімдесятого року прагне досягти нульового рівня викидів. Сьогодні уряд має інші критичніші завдання, як забезпечення підключення всіх домогосподарств до електромережі, трансформування в потужний виробничий центр для конкуренції з Китаєм, а тут без дешевої енергії ніяк. Coal India володіє понад триста діючими копалень по всій Індії, і ще нові будуються чи відкриваються старі, хоч вони і менш ефективні. Видобуток вугілля зростатиме на шість-сім відсотків щорічно і вже досягне півтора мільярда тонн до тридцятого року. Поступово Індія буде переходити до диверсифікації, та не в найближче десятиліття. В Китаї ситуація така ж. Тут з двадцятого року споживання енергії росте швидше, ніж В В П. Попри інвестиції в сонячну вітрову енергетику, вугілля залишається ключовим джерелом живлення у провінції Шансі, де видобувають чверть вугілля Китаю, воно досі є третиною економіки та понад трьох мільйонів робочих місць. І хоча останні п'ятнадцять років тут закривали шахти і пробували диверсифікувати економіку, минулого року в регіоні відкрили сім нових копалень. Якщо ж виробництво зменшиться до півтора мільйони людей у Шансі можуть залишитися без роботи на найближчі п'ять років. Та поки оберти не збираються знижувати. З новими прогнозами пік споживання вугілля має бути в тридцятому році, але з попередньої практики ці передбачення виглядають сумнівно. В довгостроковій перспективі його роль таки буде зменшуватися, та наразі зникнення вугілля відкладається. Слідкуйте за нами. Всім всього найкращого. До побачення.